Трансляція
Шановні члени Кабінету Міністрів України, відкриваю позачергове засідання уряду України. Декілька питань порядку денного. Почнемо з першого питання. Проект закону України про установу бізнес-омбудсмена. Наталія Ярославівна, ви інформуєте.
Да. Доброго дня, колеги. Значить, ми вносимо законопроект про установу бізнес-омбудсмена. Це він визначає, в принципі, основні у нас засади створення і діяльності цього інституту в Україні. Значить, основна його ціль цього законопроекту, звичайно, це є в контексті спрощення бізнес-клімату і контролю, власне, за додержаннями, в тому числі контролюючими органами, законодавства і вимог. І це є одним з важливих кроків в контексті дерегуляції і нашої програми співпраці з Міжнародним валютним фондом. Даний законопроект у нас пройшов погодження всіх центральних органів виконавчої влади і, в принципі, вважаємо, що його можна було би прийняти так, як такий, що потребує того, щоб в рамках нашої програми його не лише прийняти, а й реалізувати.
Мені, якщо пам'ять не зраджує, ми підписували меморандум OECD, МЧМ, EBA, ТПП і ще з кимось ми там підписували. Ми ж призначили, пам'ятаєте, постановою Кабінету Міністрів України у нас був призначений бізнес-омбудсмен.
Угу.
Хто пригадує? Правильно?
Абсолютно.
Тобто це зараз на розвиток
На виконання вимог.
Це ми
попереднього рішення уряду, тобто ми хочемо зараз це в закон поставити.
Питання в тому, що для того, щоб бізнес-омбудсмен міг ефективно здійснювати свої повноваження і реалізовувати їх в правовому полі, потрібно врегулювати його діяльність на рівні закону, тому що, ну, як найвищого акту юридичного в Україні, і для того, щоб чітко було визначено його повноваження і права відповідно до Конституції.
Угу.
От. У зв'язку з цим цей закон, він чітко визначить права бізнес-омбудсмена, в тому числі у співпраці з органами державної влади.
Угу.
Тому що постанова, яка у нас є, вона не дає можливості бізнес-омбудсмену ефективно реалізовувати ті його повноваження, які він повинен.
Тобто ми інститут, який ми заснували 2 роки тому, тепер вводимо в статус закону.
Так.
І по-новому прийдеться тоді переобирати бізнес-омбудсмена, тому що я дивлюсь, що тут є процедура.
Я думаю, що так, тому що після, ну, на виконання закону ми ж маємо діяти в межах і спосіб, передбачений законом.
Угу. Окей. Дорогі друзі, є заперечення? Нема. Пішли далі.
4.1. Наталка.
Ці постанови затверджують порядок фінансування верифікації соцвиплат та ущільнюють контрольні процедури для соцдопомог та пенсійних виплат внутрішньо переміщеним особам. Тут два проекти постанови. Перший про внесення змін до деяких постанов Кабінету Міністрів України, прошу внести по 55 другим. І другий про затвердження порядку використання коштів, передбачених у державному бюджеті для побудови та функціонування інформаційно-аналітичної платформи верифікації та інші заходи, пов'язані з її впровадженням, також по 55 другий.
Так, вноситься два пункти по 55 другий. Це 4.1, 4.2, дві постанови внесені міністром фінансів.
Найбільш важливо тут це введення фізичної верифікації щодо 6-12 місяців через Ощадбанк для всіх одержувачів соцдопомоги та пенсій.
Паш, у тебе
Да, коротко, у зв'язку з тим, що проект постанови трошки раніше розглядався і він затверджувався майже місяць, тут є просто прохання в одному місці перенести дату. По іншим датам перенесено було, і ми з Качуром це погодили, установити, що з 1 квітня, за 2 тижні ми вже нічого не встигнемо зробити, це друга сторінка.
Згідно.
Тобто на 1 травня.
На 1 травня?
Так.
Добре, 4.1, 4.2, нема заперечень з правками перенесення терміну на 1 травня. Так. 5.1. Міністерство юстиції.
Шановний Олександр Петрович, шановні члени уряду, вношу по 55.2 проект розпорядження про передачу повноважень місцевим органам влади в рамках нашого закону про децентралізацію. Низка місцевих органів влади долучилася до цих повноважень, це 31 місцевий орган влади, тому ми припиняємо свої функції як органи юстиції по наданню реєстраційних послуг, тому що вони почали ці функції виконувати. Прошу підтримати.
Є така справа. Це за невідкладною процедурою виноситься.
Так, це за невідкладною процедурою.
Вноситься по 5.1 нема заперечень. Міністерство юстиції передає свої повноваження на місця. Волинь, Запоріжжя, Миколаїв, Суми, Чернівецька область і Хмельницька область. 5.2.
За загальною процедурою це стандартне розпорядження про залучення радників та фінкейсів в провадження Міністерства юстиції. Прошу підтримати, всі положення є.
Тобто це рішення про застосування переговорної процедури, про залучення міжнародних радників і юридичних компаній з тією метою, щоб захищати національні інтереси України в міжнародних судах.
В міжнародних судах. Прикриваючи справи, ми дуже провели цю процедуру.
Угу. Нема заперечень, Мінфіном погоджено було?
Всіма погоджено без зауважень.
Є. 5.3. Останнє розпорядження.
Так, розпорядження про розподіл видатків на експлуатацію та ремонт автомобільних доріг на 2016 рік. По нашому Процедурі прошу провести. У Міністерство фінансів бачило цей документ. Було три зауваження, з якими Міністерство інфраструктури та Автодор погоджується. Я б хотів проговорити ці три речі. Перше, за січень на експлуатаційні видатки вже були витрачені кошти, і треба буде суму, яка тут вказана на експлуатацію, зменшити на те, що за січень було зроблено. Друге, це питання контролю якості. Ми погоджуємося з тим абсолютно, що повинен бути незалежний контроль якості та запровадження стандартів ФІДІК. Це треба буде зробити протягом 2016 року. З Міжнародним банком, Світовим банком ми вже працюємо над фінансуванням незалежного контролю. ФІДІК ми зараз з юристами працюємо, як нам краще, швидше це запровадити, через постанову уряду чи через закон. І третій момент – це те, що повинна бути десятилітня мінімум гарантія на роботи, які заторкають основу. Якщо основа або фундамент дороги заторкається, то технологія, яка використовується, і компанії, які будують, повинні бути зобов'язані надавати десятилітню гарантію.
Ми з Андрієм Миколайовичем провели нараду в Івано-Франківську з приводу затвердження плану робіт по відновленню, реконструкцію і ремонту автомобільних доріг на 2016 рік. Це перша постанова, яка передбачає виділення безпосередньо з державного бюджету України 6,5 мільярдів гривень за виключенням коштів, які йдуть від міжнародних фінансових організацій.
Міжнародні фінансові організації ми вже прийняли розподіл минулого тижня на Кабміні.
Загальний обсяг з двох джерел, з державного бюджету та міжнародні фінансові організації та місцеві бюджети, 14,2 мільярда гривень.
Так.
Тобто прийняття цієї постанови означає, що ми вже запускаємо процес ремонту доріг і виганяємо техніку на дороги і починаємо працювати.
Якщо ви сьогодні підпишете, то в багатьох областях вже завтра вийде техніка.
Значить, я прошу секретаріат Кабміна оперативно внести правки, які щойно міністр інфраструктури зазначив, щоб ми сьогодні цю постанову вже випустили. Дорогі друзі, нема заперечень дороги ремонтувати? Дякую. Більше питань нема порядку денного?
Немає, у нас питання по регламенту Прозоро, воно було прийнято минулого разу. Я про це зазначаю, що Міністерство юстиції повністю підтримує текст, який пропонується уряд.
Нам його треба переголосовувати чи ні?
Ні, ні, не переносить.
Не треба.
155.
Це обговоримо на середу.
Ваша територія. Різні.
Прошу, щоб ми його так само підписали і випустили.
Вже Розенко.
Все, тобто постанова, яка міністром юстиції завізована, я тоді її випускаю. Нема заперечень сьогодні?
Але хочу сказати, що не потрібно погодження Мін'юсту, бо воно опрацьовано.
Тому що воно десь так виглядало, але ми опрацювали спільно з комітетом.
Міністр юстиції зазначив. Все, всім дякую. Пішли працювати далі.
Майданчики.